Відновлюють очне навчання.
Основна мета цього проекту було створення безпечного освітнього простору.
У Миколаєві відкрили оновлене укриття в одному з училищ. Підготовка до роботи в екстремальних умовах.
Така співпраця важлива сьогодні.
У місті стартував навчальний проєкт для медсестер. Сьогодні середа, 30 квітня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Російські війська вчора 4 рази атакували Куцурубську громаду FPV-дронами, а також обстріляли з артилерії. У селі Дніпровське поранено 49-річну жінку та 51-річного чоловіка. Їх доставили до Миколаєва, повідомили в ОВА. На ранок стан постраждалих оцінюється як задовільний. Окрім того, було пошкоджено приватний будинок. Також у селі Дніпровське один з обстрілів пошкодив лінію електропередач, на тепер подачу світла вже відновили. Крім того, вчора вдень війська РФ атакували FPV-дронами Очаківську громаду. Постраждалих немає. Вночі Росія масовано атакувала Дніпро шахедами. Загинув 53-річний чоловік. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Ще один літній чоловік був поранений. Найбільше руйнувань зафіксовано у приватному секторі. У деяких районах міста спалахнули пожежі. Рятувальники їх вже приборкали. Одна приватна оселя знищена, ще декілька потрощені. Пошкоджене й місцеве підприємство. Очільник ОВА зазначив, що також понівечені бюро ритуальних послуг і легковик. Окупанти вчергове обстріляли Корабельний район у Херсоні. Як повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, через прильот серйозних руйнувань зазнала приватна оселя. Бригада швидкої, яка прибула на місце події, надала меддопомогу двом постраждалим. Далі пряма мова літньої жінки, чий будинок зазнав удару.
Чоловік був у туалеті, а я сиділа, давлення міряла. І оце воно як шарахнуло, все, ми нічого не помнимо. От наша квартира, подивіться, все. От. Тільки, пожалуйста, бо ми пенсіонери, все, ви бачите, воно, все попадало. Тепер тут, подивіться, тут завалена ванна туалет.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Допоможемо захистити бійців Миколаївської 123-ї бригади від російських дронів. Військові тероборони, які зараз воюють на Сході, просять підтримки у придбанні системи РЕБ. Пристрій дозволить нашим захисникам виконувати бойові завдання із меншим ризиком, захищаючись від БПЛА, які цілодобово полюють на них. Сума збору – 160 тисяч гривень. Кошти збирають миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донатів на екрані. За підсумками збору має бути звіт. Підтримаємо наших миколаївських воїнів на передовій.
Вранці у Заводському районі Миколаєва сталася пожежа в приміщенні двоповерхового торгового центру. На місце події прибули рятувальники кількох підрозділів зі спецтехнікою, повідомили у ДСНС. Через щільне задимлення з будівлі евакуювали 158 відвідувачів, ще вісьмох вивели рятувальники. Медична допомога нікому не знадобилась. Далі пряма мова.
Під час розвідки в приміщенні на першому поверсі виявлено осередок займання. Пожежу площею 20 метрів квадратних ліквідовано, не допустивши поширення вогню на суміжні магазини. Причина пожежі встановлюється. Від ДСНС працювало 22 вогнеборці та 6 одиниць техніки.
У Миколаєві відкрили оновлене укриття у вищому професійному училищі. Приміщення облаштували як сучасний освітній простір, де в разі повітряної тривоги можуть перебувати 140 учасників освітнього процесу. Як працюватиме сховище та інші подробиці, дізнавалася наша Олександра Долматович.
У Миколаєві продовжують відновлювати безпечне навчання у закладах освіти. В одному з міських вищих професійних училищ наразі відкрили оновлене укриття. Тут не лише можна сховатися в разі небезпеки, а й продовжити заняття в комфортних умовах.
Сьогодні ми практично в першому захисному укритті, яке створено у закладі професійно-технічної освіти за всіма вимогами до найпростіших укриттів. Крім того, загального такого завдання цього найпростішого укриття для нашого офлайн навчання дітей у здобутті професії, відповідно на яку вони сюди вступили.
Площа укриття 170 квадратних метрів, що дозволить розмістити в ньому 140 осіб. Приміщення повністю обладнане всім необхідним – від водопостачання до пожежної сигналізації.
Укриття обладнано посадковими місцями для навчального процесу, обладнано витяжною припливною станцією. Є у нас інклюзивний санітарний вузол, туалетні кімнати. В майбутньому планується у нас побудова сонячної станції на 12 кВт, протипожежна сигналізація.
Також укриття має мобільний інклюзивний підйомник, систему опалення і вентиляції, інтернет, освітлення та сучасну електромережу. Проєкт реалізували за підтримки українсько-швейцарської освітньої ініціативи ЕДАП.
Укриття – це проект, який ми реалізували близько року спільно з командою ДАП. Основна мета цього проекту була створення безпечного освітнього простору, де б учні профтехів змогли б продовжувати своє навчання незалежно від тривог, атак тощо. Дуже важливо для тих, хто навчається будівельним професіям, мати зараз можливість відпрацьовувати навички не в онлайн форматі, а саме в офлайн форматі. Ну і звісно, що соціалізація учнів наразі це теж дуже важливо. А цей простір дає можливість це підтримувати і розвивати.
За 2 тижні в училищі планують відновити офлайн навчання. Завдяки укриттю це буде безпечно і стабільно, попри будь-які загрози. Олександр Толматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
На Одещині посадовця ТЦК підозрюють в тому, що він за гроші змінював дані в електронному реєстрі призовників. Це допомагало чоловікам уникнути мобілізації. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, він почав займатися цим наприкінці минулого року, вносячи фальшиві дані щодо військового обліку. Відомо, що цим скористалися 12 чоловіків, частина з яких покинула Україну. За кожну зміну даних фігурант брав 3 тисячі доларів. Наразі його підозрюють у незаконному втручанні в роботу електронної системи. Розслідування триває, правоохоронці встановлюють усіх причетних до цієї схеми. У Миколаєві стартував освітній проєкт, що може врятувати життя. Медичних сестер навчають надавати допомогу в екстремальних умовах. Ініціативу втілюють управління охорони здоров'я Миколаєва спільно з обласним центром зайнятості та Запорізьким державним медико-фармацевтичним університетом. Що саме передбачає проєкт і яку користь він матиме для міста, розкаже Катерина Рупташ.
Навчання задля порятунку. У Миколаєві розпочали підготовку медичних сестер до роботи в умовах надзвичайних ситуацій. Спеціалізоване навчання стало можливим завдяки співпраці міського управління охорони здоров'я, обласного центру зайнятості та Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Цей проєкт покликаний не лише підвищити рівень професійної підготовки медиків, а й зміцнити систему екстреної допомоги у регіоні.
Сьогодні цей проект у нас започаткований. У нас проходить навчання 20 лікарів по трансфузіології. Це лікарі, які отримують другу, третю спеціальність, які почали навчатися 14 квітня. І з 21 квітня у нас почала навчатися 51 медсестра лікарні швидкої медичної допомоги, які проходять також це навчання без відриву від виробництва. Ті відгуки, які вони сьогодні надають, то це дуже зручно, дуже корисно і головне, що це за кошти держави відбувається.
Понад півсотні медсестер з Миколаєва отримали можливість навчатися безоплатно завдяки ваучерам від обласного центру зайнятості. Ці сертифікати повністю покривають вартість курсу і відкривають доступ до знань, які можуть стати вирішальними у критичний момент.
Навчаємо, тому що ви знаєте, що в центру зайнятості на сьогодні достатньо інструментів для того, щоб надавати допомогу і нашим комунальним підприємствам, і взагалі сьогодні ми орієнтуємось більше на відкритий ринок. Якщо раніше ми працювали тільки з тими людьми, які стоять на обліку у нас, то зараз ми намагаємось допомагати людям, які працевлаштовані. Я думаю, що ця практика, вона на сьогодні досить актуальна, тому що сучасні реалії потребують весь час підвищувати кваліфікацію, тим паче медиків. Для того ми і працюємо.
Навчання – це не лише про нові навички, а й про впевненість у собі, коли доводиться рятувати життя в екстремальних умовах. Тож така співпраця між двома містами-героями, які постійно перебувають під загрозою ворожих атак, є дуже важливою, каже ректор Запорізького університету Юрій Колесник.
Я думаю, що, знаєте, якщо б ви подивились на Запоріжжя і я подивився на Миколаїв, то ми дуже схожі. Дуже багато Ворог наніс ран нашому місту, як і вашому місту. І, знаєте, воно так близько до нас знаходиться. А ще головне, що Запорізький медичний університет, він мав студентів, абітурієнтів, з яких областей? Колись був Крим, його нема. Херсон, Миколаїв, Дніпропетровськ, Донецьк, Запоріжжя. Тому ми звертаємось до друзів, працюємо з друзями перш за все.
Завдяки професійним викладачам та провідним технологіям медики та освітяни сподіваються, що навчання не лише підвищить кваліфікацію медсестер, але й допоможе створити потужну мережу фахівців, здатних оперативно реагувати на будь-які виклики.
Ми навчаємо в змішаному форматі. Лекції всі наші, ваші миколаївські медсестри, лікарі слухають онлайн. На найкращій сьогодні освітній платформі для онлайн-навчання Microsoft Teams, це найкраща платформа. От. А практичне заняття, от приїхав реанімобіль, навчальний реанімобіль, манекени, симулятори, реанімація, дефібрилятори, все вони тут відпрацюють протягом двох днів вже реально.
Зокрема, найближчими днями медики проходитимуть практичний курс на навчальному реанімобілі, оснащеному усім необхідним устаткуванням для надання екстреної допомоги.
Практичну сторону, саме безпосередньо практику, медики можуть здати на мобільному такому центрі, який укомплектований сьогодні сучасною технікою. І в цьому є і наша ціль, щоб ми об'єднались і така командна робота принесла свій результат. В подальшому, я думаю, що цю таку активну програму ми будемо намагатись реалізовувати і для медиків всієї нашої області.
Миколаївщина залишається прифронтовим регіоном, тому медичні працівники повинні бути готові до негайного реагування за будь-яких умов, адже атаки з боку РФ не припиняються. Тож кожен має бути готовим до швидкої і ефективної допомоги людям у найважчі моменти.
Така співпраця важлива сьогодні, тому що наші медичні працівники можуть отримувати це навчання як онлайн, так і офлайн. І завдяки співпраці з обласним центром зайнятості це навчання для медпрацівників відбувається безкоштовно. Ми готові до такої співпраці, і в планах у нас ще навчити і пройти дані курси до 380 медичних працівників з середньою освітою.
Так, миколаївські медсестри зможуть продовжувати свою роботу, паралельно вдосконалюючи свої знання та навички. Адже ці люди є не просто частиною медичної системи, а надійною опорою для тих, хто потребує допомоги в найскладніші часи. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївщина отримала 10 нових службових автомобілів від Нижньої Саксонії з Німеччини для поліцейських офіцерів. Про це повідомляє обласна державна адміністрація. Зазначається, що ці автомобілі допоможуть забезпечити мобільність поліцейських у віддалених районах області. Слід додати, що кожен офіцер громади забезпечує правопорядок для приблизно 6 тисяч мешканців у сільській місцевості або 7 тисяч у міській. Автомобілі передали у Первомайську, Новоодеську, Сухоєланецьку, Березанську, Привільненську, Доманівську, Горохівську та Березнегуватську громади.
Наостанок про погоду в четвер, 1 травня. У Миколаєві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів. Температура коливатиметься від 9 до 25 градусів тепла. Вітер переважно західний легкий. Середня вологість повітря складатиме 54%. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо нового облаштованого укриття в освітньому закладі та чи слід продовжувати роботу зі створення нових сховищ по Миколаєву. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.